Але, знаєте, от ви щойно показали уривок звернення Володимира Олександровича. Я дуже сумніваюся, що він стояв в ланцюгах, бо так він сказав, ми стояли. Я думаю, що це ми стояли, люди, а дехто працював на Московську Федерацію і захоплювався Совєтським Союзом. А друге ж, ви пам'ятаєте, що він ще в зверненні сьогодні сказав? Що на День Соборності об'єдналася лівобережна і правобережна Україна. Я не знаю, який ідіот йому писав цей текст, але як мінімум тут би треба було сісти і вивчити історію України, тому що абсолютно це некоректно, це дуже неправильно, тому що об'єдналися на той момент в дев'ятнадцятому році Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, які боролися за те, щоб Україна вільна постала. І я думаю, що це обмовка по Фрейду, тому що декому дуже хочеться весь час поділити українців на правобережних і лівобережних. Це були одні з основних наративів Януковича, це постійний наратив Московської Федерації, і мені це дуже і дуже не сподобалося. Але ви знаєте, після матюччя Володимира Олександровича на Йорданський святвечір все решта вже логічним виглядає.
Якщо, пані Софія, говорити про День Соборності і із уроки історії, от які е, найголовніші станом на зараз ці уроки для нас хороше було б е, засвоїти? Я так розумію, про е, епізоди ви вже обмовилися.
Знаєте, який найважливіший урок? Чому ми тоді, зокрема, не втримали нашу державу на початку ХХ століття? Не лише тому, що з Україною не хотіли рахуватися, бо вважали, що з Російською імперією чи Совєтським Союзом буде легше. В дев'яностих те саме повторювалося, коли нам казали не бавитися в незалежність. Навіть не тому, що у нас було дуже мало ресурсу, не настільки багато національної свідомості і людей активних, як ми маємо зараз, а саме тому, що політичне керівництво між собою жерлося, хто буде головною владою. І оте, що зараз Володимир Зеленський запустив виборчий процес, а я маю на увазі не оголошення, що будуть вибори, а те, що зараз відбувається в контексті знищення політичних опонентів, запуску різних політичних проєктів, фінансування виборчих штабів, розборки з військовими, це все не об'єднує українську державу. Це все створює передумови для внутрішньої слабкості і потенційного краху. Я дуже не хочу ну, сприймати його кроки як роботу, системну роботу на знищення української держави, але навіть те, що в ці дні відбувається з бойовими генералами, а я нагадаю, що це є вже продовження, перший захід відбувся, коли після звільнення Залужного понад сто бойових командирів відправили, ніхто не знає точно куди, а зараз нам розказують, що у нас військових офіцерів бракує, що у нас бракує офіцерського складу командувати бригадами. Ну, воно, воно виглядає на системну роботу. Тому би мені дуже хотілося, щоб українці ще раз і ще раз, слухаючись про ці марафонні заклики до єдності, такі, знаєте, пластиково-плінтусні заклики до єдності, Що ми об'єднуємося не навколо Володимира Зеленського, не навколо «Слуг народу». Ми об'єднуємося навколо української ідеї заради України. Ми об'єднуємося навколо наших військових, які зараз єдині гарантують нам можливість вижити. І ми об'єднуємося навколо цінностей. А серед цих цінностей, які мають бути, і правда в тому числі. І коли усі адекватні люди кажуть, який виборчий процес в той момент, коли нам треба зараз втримати українську державу, а нам кажуть, що єдність тільки в тому, як правильно думає Володимир Олександрович, це мені нагадує початок двадцятого століття. І дуже би хотілося, щоб усі адекватні люди, кому не байдуже, кому не така різниця, кому залежить, кому серце болить за військовослужбовців і їхніх родин, об'єднувалися навколо української держави. Як я сьогодні у своєму вітанні навіть наголошувала, сьогодні Україна у нас є, на противагу всім попереднім століттям. І нам сьогодні нашу Україну треба захистити.
Пані Софія, коли ви е, не самохить споминаєте про розбірки е, чи над військовими, чи за військовими, розтлумачте, будь ласка, що ви маєте на увазі, якщо можна.
А в даному випадку йдеться про висловлення підозр, затримання і вже взяття, зокрема, під варту бойових офіцерів. Там і бригадні генерали, і полковники, зокрема, от згадаю генерала Галушкіна, полковника Ігоря Лапіна, там ще кілька є в цій когорті. Я вважаю, що це не просто вивчення ситуації, що не так ці люди зробили на фронті. Я вважаю, що це є продовження роботи, знову ж таки, системної роботи Володимира Олександровича Зеленського і його команди по знищенню бойових командирів, ті, що дійсно можуть вести за собою, і по підриву обороноздатності української армії. Якщо цим бойовим офіцерам висловлюється звинувачення у якійсь недбалості, внаслідок чого було втрачено п'ять-сім кілометрів Харківської області, то Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого року за непідготовку до вторгнення, в результаті чого Україна втратила сотні кілометрів окупованими, втратила сотні тисяч життів і поставила під загрозу навіть окупацію і взяття Московською Федерацією Києва. Так якщо говорити про якусь недбалість, давайте для початку поговоримо про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який дійсно відповідає за ці всі процеси. Цим генералам ставлять за догану і за як закид ситуацію на Харківщині в двадцять четвертому році. А давайте збудувати фортифікації. Генерали, їхні бригади, ні, фортифікації мали забезпечити військові адміністрації. Рівень розкрадання ми знаємо і зараз. Хто мав забезпечити мобілізацію? Це мала бойова бригада бігати людей на вулиці шукати? Ні, у нас за мобілізацію особисто відповідальний Верховний Головнокомандувач. Нагадаю, це Зеленський Володимир Олександрович. Хто відповідальний за забезпечення війська, щоб були дрони, РЕБ, Інше потрібне постачання. За це відповідальні Мінстратегпром, Міністерство оборони, Держспецзв'язок. Це все структури, які прямо підзвітні уряду, а тобто, оскільки в нас уряд не дієздатний, Володимиру Олександровичу Зеленському. Так, можливо, перед тим, як розбиратися з бойовими офіцерами, треба було би розібратися про відповідальність Верховного головнокомандувача, який, не маючи військової освіти, який має, маючи чотири повістки, від яких він ухилився, я вже мовчу про чотири потерпілості, не зробив того, що мав зробити Верховний головнокомандувач для своєї держави. І ще один дуже важливий момент. У нас з цими всіма справами щодо військових, починаючи з генерала Марченка, Павловського, Червінського, Антоненко і так далі, займаються хто? Особи, які в житті не, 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 не служили. ДБРи, прокурори, слідчі, судді. Вони хоч щось розуміють в театрі бойових дій. Вони хоч щось розуміють в тому, що відбувається на полі бою. Вони хоч щось розуміють в контексті забезпечення стратегії і діяльності Московської Федерації. А нічогісінько. І я згадую нашу з Марусею Звіробій справу, коли нас допитував слідчий Д Б Р, він насміхався з військовослужбовців і казав, а тут дурні ті, що служать. Так що, перепрошую, отака когорта зараз займається військовими справами. А чому у нас немає військової юстиції? Я давайте нагадаю, один із перших проєктів, який був внесений на розгляд Верховної Ради, який, гигикаючи, проголосували слуги, тобто ті люди, які, за яких відповідальний Володимир Зеленський, це була ліквідація військових прокуратур. Це все виконував безпосередньо Рябошапка на сто відсотків свій прокурор. А знаєте, хто перед цим ліквідовував військові прокуратури? Янукович. Саме за часів Януковича це все було зліквідовано, потім за часів Порошенка відновлено, і треба було розвивати систему військової юстиції, але Зеленському це було не потрібно, він це знищив. Тому я бачу всі ці кроки як сюжет, прямий сценарій, так Зеленському буде зрозуміліше, зради української держави, яка йому була не потрібна. І якщо він зараз не зупинить цю ситуацію з військовими, це буде підтвердженням тому, що він цього і хоче.
Пані Софія, почули вас і подякували вам за вашу думку, яку ви висловлюєте в етері телевізійного каналу «Прямий». Ще раз зі святом і до нових зустрічей при етерах «Прямого». Софія Федина, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, була з нами на живому зв'язкові. Тепер пауза, товариство, не тривала, і повертаємось.